Вітаю всіх на каналі В Пошуках Грошиків. Вчора мені ввечері подзвонили зі студії журналу Forbes. Кажуть: чуваче, тобі потрібно заїхати до нас, зробимо фотосесію, хочемо тебе розмістити там на своєму глянці. Ну та добре, то я такий хлоп не гордий, знаєте, то нічого страшного, можу собі заїхати то зробити ту фотосесію, якщо їм дуже потрібно. От, вранці прокинувся і згадав те, що забув поголитися 3 тижні тому. От, і думаю, ну сьогодні треба зробити, тому бачите, як нова копійка. От, поки чекаю фотографа, то вам розповім ще дещо, що я забув розповісти в минулих відео. А саме те, що разом з реселінгом хостингу, десь через місяць після того, як вже був сайт готовий і він почав працювати, в мене виникла така ідея, а чому би не вести блог? Які питання? У нас є хостинг, є домен. Ну, звичайно ж, домен треба під блог інший, але хостинг є, і нам не треба якби додатково нічого купувати. Ми на свій пакет будемо накидувати, накидувати, скільки є. Ну, сестра каже, чому би ні, можливо, можна нагепати, що хочеш. Ну, без питань. От, і вирішив я робити блог. Блог в такому форматі. Кожен день зроблений об'єм роботи, статистика там, всі поразки, всі там надбання, все буде повністю в цьому блозі записано. Тобто кожен день приходить нова стаття і там можна з цим ну, знайомитися. Придбали домен. Ну, так як ми реєстратор, ми самі в себе купили. Звичайно, що знайшли по знижці. Тобто, якщо на хостинг ми купували домен.com, ну, бо рахується, якщо ти серйозний, то тобі треба щось таке доросле. А на блог, ну, не принципово. То ми знайшли по акції домен XIS за 80 гривень. Халява. Взагалі халява. Назву швиденько придумали, то таке все накидали, там взяли знову ж таки безкоштовну тему для блогу на WordPress, закинули, налаштували, і я почав штампувати статті. І на протязі всього часу, поки існував хостинг, ну, він і зараз існує, але з нього, ну, нуль. Я от кожен день викладав цю інформацію. Це повністю назви всіх цих компаній, платформ, все, що я зустрічав, все я там на той блог викладав. І от 5,5 місяців. Вже 5,5 місяців, як цей блог існує. І що я вам хочу сказати?
Там взагалі людей нема. Ну, тобто блог про те, як почати реселінг хостингу, яким чином йти до успіху, і бла-бла-бла-бла-бла. З усіма там нюансами. І це нікому не цікаво. Він випадає в пошуку, бо робиться SEO, там SEO шалене робиться, там взагалі це. Ми зареєстрували безкоштовний аккаунт Ahrefs, така є програма, яку використовують SEOшники, ну, професійні, вони там сплачують $120 майже на місяць, і там тобі показує ключі, по яким можна занести статті, там повністю все розписує, що до чого, рейтинги компаній, рейтинги доменів показує. Ну, тобто, якщо ти професійно займаєшся, в тебе є платний аккаунт. Ну, ми зареєстрували безплатний, там можна вибрати щось там десь по дну, пошаритися, і якісь цікаві там входи можна знайти по ключах. Тобто все нормально. І показують ці плагіни, що нормальне SEO, і все працює, все добре. Тобто ми зробили нормально. Але, ну, в інтернеті ні. Знову ж таки, майже кожен день вискакує Google і кричить: так а де, ну, мої гроші? Що таке? Що це за блог з'явився, а грошей? Ні. Ми вас закинемо туди, де взагалі вас бачити не будуть. І от таким чином. Тобто деякі там статті вискакують, ну, дуже рідко, дуже-дуже рідко. Але знову ж таки, ну, рекламу не давали, нічого не сплачували. Тобто я пишу, я викладаю, сестра SEOшить, все робимо таким чином, все тільки своїми силами. Тож, наш блог такий же дупі, як і хостинг. І до чого я це хотів розповісти, що дуже часто люди питають, а чи можна заробити на блозі? Чи можна зробити так, щоб я там накидав, накидав, накидав той блог, а потім люди приходять, читають, і багато трафіку, багато людей, в день там по 50 тисяч, 100 тисяч, там в годину мільйон людей приходить, їм так цікаво там читати мій блог і все таке. І на тому заробляти. Ну, тобто розміщуєте рекламу, так? І люди, коли заходять на вашу сторінку, вони дивляться цю рекламу, хтось щось натискає там по тематиці, хтось ні, але ви за то отримуєте гроші. Ні, не отримуєте гроші. Бо насправді я не можу казати, що блог не приносить гроші. Не можу такого сказати. Ми не вкладалися в нього, тому я й не знаю, наскільки він може приносити гроші. Можливо, знову ж таки, якщо вкинути там в Google рекламу, там якісь платформи, там тисячі доларів, то він вам буде щось приносити. Не знаю що, але щось буде таке, бо потік людей буде. Тобто на блозі трохи простіше. Твою сторінку відкрили, тобто є вже вход. Відповідно, якщо ти дав Google рекламу, там тисячу або там 10 тисяч людей має прийти, натиснути на Google рекламу, то 10 тисяч ти отримав. Якщо ти дав рекламу для 100 тисяч або мільйона людей, то мільйон людей прийде і наклацає тобі на твій сайт, а відповідно, скільки людей зайшло, стільки ти і отримаєш за рекламу, яку ти розмістив. Фішка в тому тільки, що На кожен вебсайт без трафіку рекламу неможливо розмістити. Тобто спочатку мають прийти люди, після того ви розміщуєте рекламу, і надалі вже коли приходять нові люди, вони вам приносять гроші за рекламу. Таким чином то працює. Тобто рекламні площадки, там партнерки, як їх називають, ніхто вам не дасть ту партнерку, якщо у вас нуль. Ну, тобто і нам її не дадуть. Якщо піти зараз там зі своїм блогом, сказати, та я там вже 5 місяців, курва, то ну, да, супер, ти файний хлоп, але нам тут по цимбалах взагалі, бо де трафік, люди, нам треба, щоб люди нашу рекламу дивилися, тобто ми там візьмемо 10 центів, наприклад, з когось, тобі сплатимо 4, таким чином ми 6 заробили, тобі 4, а хтось там нам заплатив 20 центів, і таким чином працює це все в інтернеті. От. І з темою, бачите, я не вгадав. Ну, тобто, чи я не вгадав, чи людям то не цікаво. Невідомо, що саме трапилося, але з приводу заробітку на блогах тема відносна. Тому враховуйте це, коли будете хотіти зробити блог саме для заробітку, саме щоб заробляти. Бо дуже важко в наш час потрапити саме в ту нішу, де людям буде ну дуже цікаво, просто капець. Ну це такі проекти на кшталт, от, до речі, як отой хамстер, так? Хамстер комбат, тапалка. Теж, ну, я паралельно з блогом і паралельно з хостингом, з рекламою, з усім тапав цього клятого хамстера. Тож міг знати, що він так всіх виграє, правда? Таке маленьке звірятко і так всіх нормально, ну, зробило. Тож, виходить, що вам треба дуже подумати, якщо ви блог робите. Тобто це має бути або потяг саме до творчості, коли ти робиш блог не для того, щоб заробляти, а просто хочеш з людьми поділитися своїм там світосприйняттям, або своїми талантами, або якимись там надбаннями життєвими. Або треба розуміти, що ви маєте його зробити, і, можливо, коли він вам дасть гроші. Тобто не сьогодні, не завтра, не через місяць, можливо, не через рік. Можливо, і мій блог почне приносити якісь гроші, і трафік там через 2 роки або через 3 роки. Ну, тобто я читав про SEO і кажуть, що воно взагалі саме по собі працює. Ніколи не знаєш. Тобто ти сьогодні його зробив, і сьогодні воно не спрацює, а може через 8 місяців спрацювати. І просто так в один день бух, і в тебе тисячі людей. Невідомо. Ніхто не знає, це як той джекпот, як рулетку крутити. Невідомо. От, тому така ситуація. І якщо би ви робили блог, то я би вам радив робити його, скоріш за все, на безкоштовних платформах. Є безкоштовні хостинги, є безкоштовні домени. Для блогу, мені здається, то не принципово. Можливо, я не правий, бо я в тому не дуже розуміюся. Але люди приходять на веб-сайт, люди читають статті, дивляться картинки або там ще щось, ну, там роблять.
І не принципово, як воно буде називатися і що там буде. Головне контент. Якщо ваш контент буде бомбезний, то ви будете заробляти. Якщо ні, ви хоча б не будете втрачати. Тобто безкоштовний домен, безкоштовний хостинг – це можливість просто тримати свій сайт і дивитися, як він розвивається. Не переживаючи за те, що вам постійно треба сплачувати гроші за домен, за хостинг і так далі. Ну і звичайно, що тему на блог треба шукати, ой, як дуже добре. Я навіть не знаю, ловити якісь тенденції сучасні, ну, в якійсь сфері, де ви працюєте, там культура, або там творчість, не знаю, або новини. Тобто треба ловити ще. Ну, я зустрічав рекламу дуже величезних блогів про криптовалюти, там взагалі з графіками, з розписками, з інтерв'ю, з усім. Вони в дупі, реально в дупі. У них теж немає переглядів, і вони дають рекламу штучно в Google, щоб до них приходили люди. Те ж саме відноситься до блогів по приготуванню їжі, деякі там є такі шикарні, але там немає переглядів, там немає користувачів. Тобто якісь, ну, невідомо, як то працює взагалі. І це треба розуміти, і треба себе якби налаштовувати на те, що це буде. Тобто ви можете просто тупо не вгадати. І, ну, на Quora дуже багато було таких умільців, що кажуть, та я там блог зробив там за 2 хвилини. Зайшов в той штучний інтелект, сплатив йому гроші, так? Ну, це там чат-бот, там ще якісь там є, там GPT. От, сплатив туди гроші, написав, який я блог хочу, воно бр-бр-бр-бр, там нагатило мені там такого, що капець. Я потім то все вкинув, і воно пішло працювати. Воно, може, і пішло, але куди ніхто не знає. І цей дядько не знає. Тому він і розповідає на Quora, як він це все зробив. Можливо, навіть рекламує свій штучний інтелект, який він там якось до себе там прилаштував. Хоча штучний інтелект, насправді, не знаю, якийсь він дуже штучний. Як на мене, він таке виробляє, що то капець. І я б, ну, вам не радив. Бо насправді те, що у вас тут, те, що у вас тут, це найцінніше, що ви можете дати навколишньому середовищу, людям, які вас оточують, і тим, кому буде цікаво саме відчувати, розуміти вашу думку, ваш погляд на життя, а не якийсь штучний інтелект, який зібрав, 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 це вкупу там щось накрутив і таке бум тобі видав, не розуміючи, про що він навіть каже, бо, ну, йому так задали параметри і все. Тобто, таким чином, на блозі ви не будете заробляти. Не будете заробляти, якщо не будете добряче вкладати. Тому так от, майте це на увазі. І обережно вибирайте тапалки, бо, як вже показав цей хамстер, капець. Пізніше я розповім про це. Зараз вже мене чекає фотограф, тож до зустрічі, па-па!